Уявіть, що ваші супротивники плетуть змову в тіні, збираючись у закритих кімнатах, щоб спланувати ваше падіння, і бачите їх як тіньові фігури, що ховаються, чекаючи на меншої помилки. Але справжній шпигун не там, справжній зрадник вже на своїй території, а прямо під носом, прямо перед вами, а твій рот, прямо зараз ви зливаєте інформацію, воно втрачає силу. І передайте повну карту своїх думок тим, хто не заслуговує і знати, і ставишся до слів так, ніби вони вільні, ніби вони нескінчені, ніби вони зникають, щойно покидають твої губи. Але це не так працює. І живемо у світі скріншотів, аудіозаписів і яскравих спогадів. Твої слова не зникають, архівують, каталогізують, зберігають для подальшого використання. Кожного разу, коли ви говорите лише для того, щоб заповнити тишу, кожного разу, коли ви пояснюєтеся комусь, хто не має значення, кожного разу, коли ви реагуєте на провокацію, ви заряджаєте зброю і передаєте і в руки свого опонента. І думаєте, що спілкуєтесь, а справді це роззброює тих, хто по той бік. Агато століть тому про це попереджав Макіавеллі, майстер мистецтва влади. Він знав, що людський язик – найнебезпечніший звір, саме тому, що його найважче приборкати. Він зрозумів, що людей губить не те, чого вони не знають, а те, що вони говорять. Лев не може захиститися від пасток, лисиця не може захиститися від вовків, але той, хто контролює свою пащу, стає пасткою і вовком. Більшість людей живуть як відкриті книги, здивовані тим, що їх постійно читають, маніпулюють ними, виривають їхні сторінки. І тут, тому що втомилися бути мішенню, тому що він хоче бути тим, хто пише історію. А давайте зробимо розтин ваших щоденних розмов, а давайте розглянемо сім конкретних ситуацій, моментів, з якими ви стикаєтеся щодня, коли ваші вуста зраджують вас, навіть не усвідомлюючи цього, а не очевидні помилки, а тонкі психологічні пастки, створені для того, щоб змусити вас витікати владу. Коли ми закінчимо, ти більше ніколи не будеш говорити так само і зрозумієте страшну силу мовчання. Але спочатку вам потрібно зрозуміти, чому ви були зумовлені самознищенням власним голосом. Перша пастка – це вакуум мовчання, а найпоширеніше і то, яке найбільше дурить навіть найрозумніших людей. І в розмові е можуть бути переговори, зустріч, зустріч з начальством, а потім обмін словами припиняється. Тиша захоплює навколишнє середовище. Для дев'яноста дев'яти відсотків людей ця тиша нестерпна. Схоже на речення, людський мозок еволюціонував для пошуку соціального зв'язку та сприймає цю паузу як відмову, як ознаку того, що вам нудно або щось не так. Кортизол злітає, тривога стискає в грудях. Чим ти займаєшся і відкрити рот, щоб виправити ситуацію. Він починає говорити, додає непотрібну деталь, пом'якшує позицію, пожартує, трохи поступається, заповнює порожнечу. На той момент він уже програв. Будь-хто з іншого боку, будь то хижак чи досвідчений переговорник, точно знає, що робить. І використовуєте вакуум мовчання. І знаєте, що якщо ви чекаєте, якщо ви тримаєте погляд на три секунди довше, ніж зручно, ви піддастеся, а пропонуєте. Е, покажете, що ви намагалися приховати. Олі це Слідчі, терапевти та стратеги використовують цю техніку. Вони знають, що люди бояться порожнечі, і асоціюємо шум із життям, а тиша зі смертю. Ож ми побігли шуміти, але зверніть увагу, хто першим порушить мовчання, то має не меншу силу, коли ви поспішаєте його заповнити. Ви передаєте два повідомлення. Перше, ви не почуваєте себе комфортно, вам потрібна зовнішня перевірка поточної розмови, щоб почуватися в безпеці. Друге, ви шукаєте схвалення, він хизується. Він говорить: будь ласка, дозвольте мені вас розважити, дозвольте мені повідомити вас, дозвольте мені зробити це для вас зручним. Макіавеллі сказав би, щоб тиша осіла. Нехай вона стане важкою, щільною, здатність мовчати, не рухатися, не говорити, не перевіряти свій мобільний телефон – це не краща демонстрація домінування. Е означає, що вам не потрібне підтвердження від інших. Е показує, що вам комфортно на глибоких водах, а наступного разу, коли розмова зникне, не воскрешайте її і витися. Побачте, як інша особа відводить погляд, пересувається на стільці, поступається. Е хай він першим повідомить інформацію, щоб заповнити порожнечу. Е хай він запропонує кращу угоду, щоб зняти напругу. І ще це не порожні прості, е дзеркало. Коли ви відмовляєтеся його зламати, ви змушуєте іншу людину стати обличчям до вас. Правило, він не може впоратися з тим, що бачить, і починає говорити. Коли ви говорите, ви вчитеся, друга пастка – олімпійське повернення, спіх відсті, а повнює мозок дофаміном, е дає вам відчуття непереможності. Коли почуваєшся непереможним, стаєш необережним. Ось працює, і укладаєте угоду, тримати підвищення. Найдіть ярлик, худнути, перший інстинкт, людський інстинкт – це оголосити. Кому потрібні свідки, оплески. Він хоче розповісти історію битви. Ож підіть вечеряти або зайдіть в інтернет і поясніть, як саме ви це зробили. В ньому деталізується стратегія, описуються рухи, розповідається про подолані труднощі, висвітлюється власна компетентність. Він думає, що створює репутацію, надихаючи людей. І що ви робите, по суті, це розповсюдження посібника для власного знищення. Макіавеллі попереджав, що лідер ніколи не повинен розкривати свої методи. Той момент, коли він пояснює, як він виграв, він унеможливлює повторну перемогу і виховуєте конкуренцію, показуєте ворогам, як саме працює ваш розум. Коли ти хвалишся, ти робиш щось більше і малюєте мішень на спині. А здрість – це найбільш тиха і смертоносна емоція в людському спектрі. Люди посміхаються вашому успіху. Оставте лайк вашим публікаціям. Ось за вашу перемогу, але всередині закладено зерно образи. Тому він, а не я, він вважає себе кращим за нас. Міг це зробити, оголошуючи свої досягнення. Ви викликаєте незахищеність усіх навколо, озбудите сплячих вовків, а гадаєте їм залишитися нерухомими, поки ви рухаєтеся вперед. Люди не люблять, коли нагадують про власний застій. Макіавеллівський підхід полягає в тому, щоб дозволити результатам говорити і тримати язика за зубами. Коли виграєш, зникни. Будьте невизначеними. К вам цього вдалося, запитують вони. А сливчик, відповідаєш ти, бо багато роботи. І чого не давати.
Тримати механізм прихованим. Окусник ніколи не пояснює трюк не через зарозумілість, а тому, що коли він це пояснює, магія вмирає і глядачі обертаються проти нього, і чути себе обманутим. Коли ви приховуєте свою компетентність, вас продовжують недооцінювати. Бути недооціненим – це перевага. Вони просто дивляться тобі в очі і кажуть, це не сталося. Вони йдуть далі. Надмірна захисна позиція є ознакою невпевненості, а не ясності. Ім більше ви виправдовуєте себе, тим більше здається, що ви намагаєтеся переконати себе. Влада не захищається, вона нав'язується. Коли хтось ставить під сумнів ваше рішення, відповідати розрахованим мовчанням або запитанням, яке змінює динаміку, тому це для вас важливо. Раптом увага перестає зосереджуватися на вашій передбачуваній невдачі, а починає зосереджуватися на намірах тих, хто кинув вам виклик, і більше не є відповідачем, а тепер саме суддя оцінює мотивацію іншого. Існує тонка, але суттєва різниця між поясненням і роз'ясненням. Пояснити, виправдовуватися, уточнити, повідомити. Якщо начальник запитує про затримку, скажіть, ух був хаотичним, вже скоригував свій розпорядок, щоб цього уникнути. Крапка. Тут немає місця для виправдань, лише для фактів і рішень. Людина, якій потрібно більше слів, ніж необхідно, фактично веде переговори про власний авторитет, коли звинувачення несправедливе, а витрачати час на те, щоб переконати того, хто вже вирішив, що ви не праві дні вуха, стіни, нема сенсу кричати. А натомість дозвольте тиші зробити свою роботу. І відсутність реакції сама по собі є відповіддю. То напав на нього, очікує бійки, коли він цього не отримує. Енергія повертається проти нього, зловмисник стає єдиним, хто виходить з-під контролю, а ви залишаєтесь байдужими, а пам'ятайте, потреба пояснити себе є відображенням тих, хто все ще шукає підтвердження, і не потрібно нічого доводити. Вони просто діють. Якщо хтось не розуміє, то це не його проблеми і належить іншій особі, яка не в змозі стежити за ним. Фортеця, а не двері, що обертаються. Кожне твоє випалене слово – це солдат, який дезертирує. Будь-яка порожня обіцянка – стіна, що руйнується. Будь-яке непотрібне пояснення – це карта, яку ви передаєте ворогові. Мовчання. Це не слабкість, це стратегія. Коли ви говорите менше, кожне ваше слово набуває ваги. Коли ви відмовляєтесь виправдовувати свої дії, вони стають фактом, що здійснився. Коли ви перестаєте вибачатися за існування, світ починає підлаштовуватися під вас, а не навпаки. Різниця між тим, щоб бути зрозумілим і бути прийнятим. Вам не потрібно, щоб усі розуміли ваші причини, вам потрібно, щоб вони поважали ваші наслідки. Лідер не пояснює своїх наказів, він їх виконує. Майстер не обговорює свої техніки, він їх демонструє. І кому потрібна аудиторія не є головними, а вчиться розрізняти термінове і важливе. І шість людей плутає ці два. Вони реагують на шум, а не на рух. Вони реагують на те, що кричить, а не на те, що росте. Поки ви зайняті поясненнями, виправданнями, захистом, хтось інший вживає заходів. Поки ви турбуєтеся про те, щоб вам сподобалося, когось бояться. В грі влади, коли тебе бояться, корисніше, ніж коли тебе люблять, а репутація будується не на тому, що ви говорите, а на тому, що ви робите, коли ніхто не дивиться. Справа не в запальній мові, а в розрахованому жесті. Справа не в грандіозній обіцянці, А в мовчазному виконанні люди не йдуть за людьми, які багато говорять, вони йдуть за тими, хто робить те, що вони говорять. Навіть коли нічого не говорять, час говорити і час діяти. І шість людей плутає ці два, вони говорять, коли повинні діяти, і діють, коли повинні спостерігати. Вони оголошують свої плани замість того, щоб їх виконувати. Вони шукають аплодисментів, перш ніж заслужити їх, тому вони витрачають елемент несподіванки на потужнішу зброю тих, хто вміє грати. Коли ви перестаєте пояснювати себе, відбувається щось цікаве, люди починають заповнювати прогалини власною невпевненістю. Вони проектують на вас те, чого бояться або чим захоплюються. Що ви мовчите, дехто подумає, що ви слабкі, інші, що це небезпечно, але хто зрозуміє, що вам просто не потрібна їх перевірка, лише ці кілька мають значення. Влада не оголошує себе, воно накопичується, е декларується, і ін нав'язує себе, е захищатися, ін займається собою. Ім більше ви намагаєтеся довести, що у вас це є, тим менше людей у це вірять, ім більше ви показуєте це без помпи, тим більше вас поважають. А рот – це інструмент, а не вихід, і використовуйте його для побудови, а не для полегшення, а казувати, а не вибачатися, кріплювати угоди, а не заповнювати пустоти. Ож не збережене вами слово – це цеглина у стіні вашого суверенітету. Ож не мовчання, яке ви витримуєте, є кроком до контролю. Коли ви нарешті вирішите висовуватися, нехай це буде для того, щоб щось змінити. Еха, кожен склад має своє призначення, еха, кожне речення буде стрілою, точною, неминучою, безповоротною. Тому що у царстві влади слова не бувають марні, не їх треба інвестувати. Двері до вашої душі – це не запрошення, а фортеця. Якщо ви залишите його навстіж відкритим, не дивуйтеся, коли зайдуть мародери та заберуть усе, що у вас є, а крити ворота підніміть підйомний міст, розставте охорону, а лиште їх гадати. Ехай вони уявляють те, що ви думаєте, ехай вони вгадують, що ви плануєте, ехай міркують, окумі вашого мовчання вони проектуватимуть на вас власні страхи та бажання. Тебе зроблять пам'ятник, лідера, а через те, що ти сказав. А через те, чого ти не сказав, сані попередження, Ракілі та Кет усі бачать, ким ти виглядаєш, але хто відчуває те, ким ти є насправді, бережіть те, що ви є для небагатьох, берігайте зовнішній вигляд для багатьох. Нехай твоє мовчання стане містком між ними, якщо це відкрило вам очі, зрозуміти це лише те, що я можу показати публічно. Відео, якими я не можу поділитися з усіма, аспекти темної психології, які я просто не можу відкрито обговорювати на без цензури чи демонетизації. Алгоритм пригнічує найпотужнішу інформацію. Вони знаходяться за кнопкою «Приєднатися». Якщо ти все ще тут, ти не такий, як інші. А реєструйтеся, якщо ви ще цього не зробили. Але якщо ви хочете те, що приховано, натисніть кнопку «Приєднатися» та перейдіть на рівень архітектора і відкриєте ексклюзивні відео без цензури, в які заглиблюються в найглибші частини людської психіки. Іль шість не буде. Саме в цьому суть.